Я хочу, щоб ти вчилася доглядати за своєю красою завжди і будь-де. Тому для тебе ось цей набір б'юті-девайсів від Medica Plus. Цей бренд заснований на японських новітніх технологіях і підтверджений лікарями. Цей бренд виробляє понад сто девайсів та косметики для біохакінгу.
Oh my God.
А ось ці гаджети – це просто топ. Ти знаєш, це салон краси, який завжди з тобою.
Мені зараз дуже хочеться розпакувати і подивитися, що там.
А зараз ми подивимось детально про кожен девайс. Отже, перше – це Darsonval вісім нуль і шість насадок до нього. Це гаджет для шкіри обличчя, рук, декольте та всього тіла. Бореться з акне, прибирає запалення, заживляє, стимулює виробництво колагену і насичує киснем. Незамінна річ, щоб тримати шкіру в тонусі.
Це чудово.
І ще один дуже важливий гаджет для краси – це ліфтинг-масажер сім нуль. Для нього йде ось такий гель. Це б'юті-девайс, який очищує шкіру, розгладжує та прискорює лімфодренаж. Вирівнює тон, коригує овал обличчя. Ну, коротше, косметолог, який поміщається в сумочку.
Oh my God. Прибираємо мій другий подбородочок.
Да, я собі теж буду, до речі, робити сьогодні ввечері процедурку, бо реально щось трішки погладшав.
Oh my. Окей.
А це не просто зубна щітка, а ультразвукова ProBrush дев'ять нуль. І має вона аж п'ять режимів з трьома рівнями швидкості. Чистить, полірує, відбілює і навіть робить масаж. Не здивуюся, якщо вона сама дзвонить і записує власника до стоматолога. З брендом Medica Plus твоя усмішка буде сяяти. Як тобі подарунки?
Оце сама класна штука. Я нею сто відсотків буду робити собі масаж.
Відпочивай, насолоджуйся і кайфуй кожного дня від своєї краси.
Дякую, дякую.